Вітаю вас, Україна! Давно в мене не було теми ліхтарів. Але ось є ліхтарі. Це одне з найкращих, що я колись бачив. От, зразу замовлено аж три переробки. І буду робити, але покажу в кінці три робочих, а зараз розкриємо, покажу одного. От, це ще давно-давно колись продавали в Епіцентрі такі, доволі таки недешево. Але ліхтарі лежали без діла, ніхто не заряджав їх. І виходить, що свинцево-кислотні акумулятори вийшли з ладу. Хоч він і якісний, але ж треба ж було заряджати. Ну, зараз я візьму, відкрию одного і будемо дивитися, що це. Ось такий красень. Доволі таки габаритний. Ну, ручка регулюється, навіть ще й крючочок такий чик, як вішалка. От. Що тут? Вхід 12 вольт. Ну, буде використовуватися, переробиться на 5 вольтовий. Вихід 5, не знаю, чи тут він видає 5. Саме основне — це плавне регулювання. От. І вхід 220. О, кабель один в комплекті. Ну, вас більше всіх цікавить, що всередині. Я поза кадром розкручу 4 гвинтика і продовжу розкрити. Ось такий внутрішній світ цього чуда. Стоїть акумулятор. Потужний. 4 вольта 6 ампер часов. Ну, звісно, він новий, але ж уже то можна його в мусор. Ну, правда, витягнути важко. Зарядне. Вперше бачу для кислотного свинцевого акумулятора імпульсний блок зарядки. Тож завжди через конденсатор, буферний резистор йде зарядка. Да, вона добре, для цього акумулятора добра, але є проблема. От, вона видає, я заміряв, десь біля 6 вольт. Тут він через резистор ще буферний. От. І напругу зменшити не можна, тому що тут нема зворотнього зв'язку. Стабілізація виконується по первинній на генерації. Все стабілітрончики стоять. Но тут нема зворотнього зв'язку, я не можу змінити його напругу і гарантувати стабільних 5 вольт. От. Ну, давайте зразу по порядку. Та плата йде у мусор. А це мій любимий блок живлення.
Який дає 5 вольт, ну, пишуть 3 ампера, ну це ж китайські 3. 3 китайських дають наших 2. Потолок він 2 ампера. От. Таких блоків я вже і показував раніше в випусках, я приміняв. От. Тут вже йде все як положено, нормально. От. Що тут є? Запобіжник по входу. 4 діода, а не один. Ну це вже можна одірвати. Не потрібно, піде у мусор. От. Тут стоїть оптопара і зворотній зв'язок, і стабілізація. От. Да, він не такий наворочений, там фільтри від різних завад і все. Є варістори, да, дещо нормально і роблять вони, ні жодного ще не вийшло з ладу. Тому замість цієї плати, тобто ми лишаємо цей роз'єм, ну сюди ставимо цю плату. Тут понятно. От. Далі, передня панель. Ну, тут наворочено, да. Тут наворочено, значить, стоїть плавний регулятор, нормально. Тут хороші транзистори стоять, потужні. От, їх тут багато стоїть. От. Ну, опять-таки, тут запобіжник, зарядка. Да, тут через міняє колір діод, якщо більший менший струм, але такої стабілізації струму тут немає. Зарядку треба робити на всім нам знайомий, любимий ТП 4056. 1 ампер. Да, хоч і наче й мало один, але достатньо, тому що такий ліхтар буде світити вам не один тиждень. Він дуже довго. Далі, вихід USB. Не знаю, не перевіряв, перевірю, чи тут є 5 вольт, чи нема. Якщо є, лишим робочим. От. Вхід на 12-вольтовий заряд абсолютно не буде використовуватися для 12 вольт, тому що тут йшла зарядка кислотника з 12 вольт через оцих два послідовних резистора. На ТП-4056 я через ці резистори тільки включу, вона першу секунду згорить. Можна задіяти як зарядку з 5-вольтового в автомобілі через прикурювач вставляється такий переходник на 5 вольт, або з повербанка можна буде заряджати. Тобто це гніздо я лишу, тільки воно не буде 12-вольтовим. Ну, культурно, акуратно, що скажеш. Що я буду ставити? Буду ставити 5 ампер часов я вже поставив такий собі, ставив і не тільки собі, то доволі хорошо і довго світить при 5 ампер часах. Акумулятори всі оригінальні. Акумулятори одної партії і номери серійні йдуть підряд з одної коробки. От. Холдер сюди на це місто вклеїться, але холдер треба переробляти. Це для послідовного з'єднання, а мені паралельно треба переробити холдер. Або буду ставити, побачу, може поставлю, в мене порахую, скільки таких, можливо, два таких рядом поставлю холдера. Ну, 5 ампер сюди потрібно. Менше я не хочу ставити. От, виходить, два акумулятора, холдер або холдери, плата заряда. І, звісно, тут трошки роботи прийдеться зробити. Зараз я хочу вам показати, поки ще не перероблений. Підпаяю сюди один акумулятор, правда, не до кінця заряджений, бо їх не можна хранити максимальним зарядом. Але ви все одно побачите, як працює ліхтар. Ну, а тоді вже по фіналу, що буде зроблено. Якихось 5 хвилин. І вже тут приклеєний намертво холдер, такий, як потрібно, на два паралельних. <coughs> Все працює. Трохи менше 4 вольт, але нормально, не заряджено. Вмикаємо. Бачите, немає яскравості. Плавно додаємо. Ох, як же ж ярко. Це кімнату добре освітлює. Представте. От і наскільки це все зручно. Таке плавне регулювання. Ну, а тепер вже займатися цією платкою буду завтра, тому що в мене зараз дуже багато іншої роботи. І інвертори, блін, і зарядники, і різні контролери. І я вам не можу передати цей цілий список. Буде дуже гарно, якщо я хоч би до грудня місяця устигнуть. Хоч новий рік зустріти без якихось проблем. Ну, на сьогодні до зустрічі. Завтра вам пройде секунда, а мені півдні. Ну, продовжую далі. До речі, це вже зроблений другий. От, зараз цей закрутю і буду збирати третього робити. Після того, як зроблю третього, я їх вам включу, покажу всі його здібності. На що він може. От. Зараз ось іде, до речі, блок живлення з зворотнім зв'язком, з запобіжником ТП-4056.
Все працює, йде зарядка. Акумулятори 2 по 2,5 тисячі, 5000 мА. Значить, вихід USB працює. Вхід задіяв для зарядки з повербанка. Тобто він може бути повербанком, цей ліхтар. А також може і заряджатись від повербанка. Ну, все працює. До речі, тут світлодіодам нічого не грозить, коли йде зарядка, ви можете і включити його. Це мінімальний. І тут регулюється як хочете. Да, буде заряджатися дуже довго, коли включений, тому що струм заряда тут, ну хіба що, да, тут струм заряда ж стабілізований і додається, коли діоди, то вихід іде туди. Але якщо тако включити, то я думаю, можна. Там невеликий. До речі, зараз дещо покажу вам і на цьому закінчу. Все. Закінчу сьогоднішній випуск, бо вже завтра вже темно на дворі і нас зараз вимкнуть. А тепер дивіться, що на коробці написано. 100H. Як ви думаєте, що таке 100H? З часиками. 100 годин. Ну, мабуть, не на максимальній потужі, понятно. Але ж 100 годин. <laughs> Ну все. Вам пройде секунда, а я вже <laughs> переночую. До речі, сьогодні такий важкий день, я сьогодні нічого не робив. У мене вийшла з ладу автоматика мого глибинного насоса. Півдня я був без води. Автоматику зняв сюди на стіл, а зробити не зміг. Там вийшов з ладу пік-контролер. А як його прошити, треба прошивку, <laughs> де вона, тим більше, що то якась італьянська. А вони ж, як правило, ні сервіс мануала, нічого. Ну ж, заказав я плату, а ту зробив поки без нього. На дистанційному брелку працює. Як то я показував вам інвертор, так і включаю дистанційно потужний 1,5 кВт глибинний насос. Покачав воду, накачав і виключив. Ну, це такий день важкий. Але знайшов хвилинку, зробив хоч це. Я завтра закінчу всю роботу. Ну, вам секунда, а я пішов. Ось і доробив усі три.
А завтра візьму, попакую та відправлю замовникам. От. Всі вони, це на мінімальну яскравість. Мінімальна. Мінімальна. Дивіться. Більше, більше, більше. На камеру, звісно, трошки не так, як в реальності. В реальності тут доволі таки потужно. Зараз я хотів би вам ще дещо показати ще. А, ось він. Один замовник до ліхтаря за доплату ще замовив отаку малютку. Звісно, вона раніше йшла за таким от акумулятором нікчемним. От, і не регулювалась яскравість, а просто вмикалась. Зараз тут я її таки ледве все розмістив. От. От, включаємо теж, яскравість мінімальна. Вона буде використовуватися як нічний, цілу ніч буде світильник працювати, мало споживати. І так само регулюється яскравість. От. Ну тут будете дуже здивовані. Ну, я маю в виду, це не прості майстри, а хто вже мав справу. Значить, оці малютки що розмістилось? Тут розмістився, ну, акумулятор чесних 1500 мА. От, оригінал. Блок живлення 5-вольтовий, але нормальний із зворотнім зв'язком, автопарою, все як положено. Контролер заряду з повним захистом від розряду перезаряду ТП-4056, це ви знаєте. Але навмисно я зменшив струм заряду до 400 мА із-за того, що дуже малий об'єм, тут все в три поверха. От, допустити перегрів не можна, тому що 400 мА. Ну і саме цікаве, тут стоїть шим, шим-контролер, MOSFET, і яскравість регулюється шимом. От що і цікаво. От така от платка, я теж ледве все вмістив, але розмістив, все получилося сюди впихнути. От такий цікавий, маленький. Ну тут, звісно, немає повербанку. От, і вхід тільки 220 вольт зарядки. Ну, а зараз я візьму, поприймаю лишні ліхтарі і на одному покажу їхню, на що він здібен. Ну, повірте, що дуже-дуже даже Непогано все це працює. Мені дуже подобається і, скажімо так, і яскравість така, що кімнату на максимальній світить як люстра, що кімнату просвічує. Ну що, пауза, приймаю лишнє. Ну, розпочали показувати, що він вміє. Звичайна розетка, звичайна вилка, зарядка. Включаємо, світить червоним, після того, як зарядиться, синім. Тут нічого складного, все як звичайно. Заряджати можна від мережі. Далі. Ну, зараз я через 5-вольтовий блок живлення подаю на зарядку 5 вольт. Те ж саме заряджається. Тобто тут звичайний USB і заряджати можна від повербанка, можна від автомобіля, ото прикурювач такий 5-вольтовий вставочка. В машині зарядити можна, повербанком зарядити можна. Можна навіть сонячна панель з понижаючим перетворювачем також можна зарядити. Далі беремо телефон і вставляємо вихід 5-вольтовий. Тепер повербанком пішла зарядка. Повербанком являється ліхтар. Ну, це я так вважаю на крайній випадок, тому що, скажімо, тут ємність 5000 міліампер. Як для ліхтаря це достатньо, для мобільника малувато, але ж якщо припекло і пріоритет розставити, що мобільний важливіше, то, звісно, зарядити можна мобільний. Далі, цей ліхтар можна вдосконалити ще, поставити хочете 10 тисяч міліампер, 20, 30, я рахував, легко вміщаю ще 40 тисяч міліампер. Звісно, ціна буде не така. Також я можу зробити зарядне 5-вольтове, 5-амперне зарядне, 5-вольтове в мене є. Але ж є контролер заряду з захистами на 4 ампера. 4 амперами я можу легко заряджати цих 40 тисяч. Да, це бомбезно. Ну, то, звісно, вже для гурманів. Так, винімаємо ми штекер зарядки. І що останнє, Це люксметр. Зараз він зафіксований. Максимальне 245 люкс помножить на 2000. Це світить люстра. У люстрі 15 ламп. А тепер включаємо ліхтар, відносимо люксметр далі набагато. Ну, достатньо. 348 люкс на 2000 умножити. Ви уявляєте цю яскравість? Ну, камера цього не показує, але ви переведіть люкси в люмени. От. Ну, якщо з великої відстані і на освітлення кімнати, то виробник пише 600 люмен мінімум. От. А тепер, якщо близько, ви зараз побачите, наскільки зміниться цифра. 800 почти, 799. Ох, і ще ближче. 1410 люкс помножене. А, то не 2000 було, то діапазон 2, а це 1410 на 10. 14 тисяч люкс. Да, це, звісно, це щось. Отакий ліхтар. Ну і останнє, що я вам скажу, моє слово. Скажімо, цих ліхтарів у мене лишилось мало. В Україні в продажу, от погугліть десь, ви не знайдете вже. Їх вже не завозять. І компанія ця також вже практично останні дні. От. Ніяких нових постачань не буде. Тому і лишилось їх на руці одній, можна порахувати. Тому, якщо цікавлять, в опису є номер телефона. От. Дешево не буде, зразу скажу, то що вони і самі в закупі не дешеві, та плюс переробка. Ну, а переробка різна, яку ви замовите, хочете 40 тисяч міліампер годин, хочете 5, хочете 10. От, 40 тисяч я рахував, це 8 акумуляторів Tesla Model 3 21700. Нових, не БУ. Ніяких БУ елементів у ліхтарях я не приміняю. Ну все.
Цей випуск закінчено. Завтра буде, мабуть, да, завтра буду робити випуск по джерелу безперебійного живлення, хоч і недавно вони були не один, але це буде вже, можна сказати, супер джерело безперебійного живлення. Ще такого не робив, тому буде випуск знову по джерелу. Ну все, хай всім щастить, українці. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі в наступному випуску. І я вдячний, що ви дивитесь мій канал. Я не знаю, може комусь це не цікаво, але буду старатися вам щось донести таке, що щось новіше. Я багато ще чого роблю, але я не все знімаю, тому що воно вже на каналі є і повторюється. Ну, а щось новеньке буду показувати. До зустрічі в наступному. Все. Всім добра.